Доброго дня! Ми представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Хочемо вручити вам пам'ятку про заходи безпеки на льоду. Будь ласка, дотримуємося цих заходів. Виходимо на кригу, якщо вона від 7 до 12 см і має зеленкуватий колір. Зберігайте безпечну відстань один від одного 5-6 метрів. Будьте обережні, будь ласка, якщо провалилися під кригу, кликайте на допомогу. Якщо є поруч телефон, телефонуємо за номером 101. Добре? Гарного дня.
Сьогодні відбувся плановий захід з метою проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи на території Валківської громади. Співробітниками головного управління разом з представниками районного підрозділу було доведено до рибалок. Також на захід були запрошені діти. Їм було роз'яснено основні правила поведінки на льоду в зимовий період. Також було продемонстровано методи та способи рятування людини, яка потрапила під кригу.
Сьогодні ми довели до діток, що правильно робити на воді, як оказати долікарську допомогу діткам, що робити при серцево-легеневій реанімації, коли дитину достали із води, як її укутувати і як викликати швидку допомогу.
Також було продемонстровано, як дитина катається на тюбінгу та потрапила на лід. Продемонстровано порядок дій людини та якщо вона сама не впевнена в товщині криги, як її рятували рятувальні підрозділи.
Хотілося б подякувати за можливість завітати на такий захід. Особливо дуже приємно, коли запрошують на дієві такі заходи, які, як кажуть, живцем показують справу, дійсно дію дітей, дорослих в різних ситуаціях, а не лише просто там на картинках, да, і так далі. Це дуже важливі такі заходи, і хотілося б, щоб їх проводили якомога більше, особливо зараз. Сподіваюсь, діти наші запам'ятають це, <laughs> особливо ті, хто спробували. Дякуємо.